Пішла по гриби та заблукала. На Косівщині поліцейські офіцери громади оперативно розшукали літню жінку. Про те, що вісімдесятичотирирічна пенсіонерка загубилася, правоохоронцям розповіла дочка. Старенька при собі мала мобільний телефон. Проте при спілкуванні з дочкою вказати своє місцезнаходження не змогла.
Пішла, пішла в потік. Думаю, там гриби є в потокі всім. Я пішла в потік, я не вона ні, ні в гору, ні в долину, ні подивіться, в той потокі там все.
На пошуки жінки негайно вирушили поліцейські офіцери громади Яблунівської Т Г та місцеві жителі. Вже за годину літню жінку розшукали.
Пенсіонерка впала в обрив в лісовому масиві та не змогла самостійно вибратися звідти. Травмовану жінку з лісу доправили до лікарні, де їй надали необхідну медичну допомогу. Подорож пенсіонерки завершили щасливо завдяки злагодженим оперативним діям поліцейських та небайдужих громадян.
Разом з цим правоохоронці закликають прикарпатців дотримуватися правил поведінки у лісі. Передусім варто повідомити родичам, куди ви збираєтесь, добре орієнтуватися на місцевості та не заходити далеко у ліс. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.